Вітаю! Готую простий салат із пекінської капусти, шинкою та сухариками. 150 г шинки нарізаю невеличким кубиком. Половинку пекінської капусти тоненько нашинковую ножем. 100 г моркви натираю на тертці по-корейськи, додаю четверть чайної ложки солі та так само цукру. Перемішую, обминаючи руками, щоб морква пустила сік та стала м'якою. Тепер змішую всі інгредієнти: пекінську капусту, половинку банки солодкої кукурудзи, моркву, 3 яйця варених та нарізаних, шинку і додаю половинку невеличкої пачки сухариків, майонез та 2 середніх соляних огірка. Перемішуємо все з майонезом, і салат готовий. Смачного!